Привіт усім! Мене звати Юля, і сьогодні я буду говорити про те, як я навчилась готувати. А в кінці розповім, як відомий український письменник Юрій Винничук навчив мене варити борщ. Якщо вам цікаво, дивіться далі. Раніше я взагалі не мала нічого спільного з кухнею. Я виросла в звичайній сім'ї. Моя мама дуже гарно готувала, як і всі українські мами. Моя мама була переконана, що життя мене всього навчить і рано чи пізно я навчусь готувати і прибирати. Тому я особливо не займалася домашніми роботами. Я не знаю, добре це чи погано, для дитини це дуже добре, для дорослої дівчини, яка їде жити від батьків окремо, це великий стрес. Хоча дитинство в мене було щасливе. <laughs> Я нічого не робила. Я вміла робити чай, вміла варити картоплю, вміла робити дуже класні канапки, бутерброди. Хто не знає, що таке канапки. Коли я приходила зі школи раніше, ніж приходив мій брат, у мене є молодший брат на 2 роки, то я сиділа і дивилась телевізор, там, не знаю, починала робити уроки і чекала, коли мій брат повернеться і підігріє мені їсти. Таке буває. Найвища похвала, яка була в моїй кулінарній кар'єрі, це похвала дітей, як не дивно. Наш племінник попросив свою маму подзвонити мені і розказати мамі рецепт пирога, який я йому приготувала. І ще один дуже гарний факт, який я просто з такою теплотою зберігаю в своєму серці, це син моєї найкращої подруги, який приїхав до нас в гості і поїв борщ тьоті Юлін, і каже: тьотя Юля, борщик, ням-ням. Як я переконалася, готування це так само цікаво, як і, наприклад, навчитися водити машину, керувати машиною, навчитися плавати. Це така річ, яка допоможе вам бути багатограннішою людиною і навчитися виживати, <laughs> тому що без готування трохи важко. Ну, ходити постійно по кафешках і ресторанах – це прикольно, але переконалась по собі. Тобто, що набридає їжа, яка приготована не тобою. Людина ж вкладає якусь енергію в те, що вона готує. Тепер конкретні поради, які справді вам допоможуть краще готувати. Перше, не бійтеся запитувати цікаві рецепти у хороших кулінарів. Це може бути ваша мама, це може бути ваша сестра чи брат, це може бути ваша бабуся, це може бути, не знаю, просто знайомий чи людина, з якою ви працюєте. Запитуйте, як вона робить, що вона робить, для чого вона це робить, і, можливо, вас це надихне. Читайте кулінарні блоги. Одним із перших кулінарних блогів, які мене дуже надихнули на готування, став російський блог Вероніки Білоцерковської. Вона дуже багато років займалася бізнесом, а зараз основною її діяльністю є кулінарія в широкому змісті слова. Вона має свою школу кулінарну, випускає дуже багато книжок, дуже цікаво пише про їжу. В неї такий сатиричний гумор, такий особливий, інколи чорний. Потім мені дуже подобається британський кулінар Джеймі Олівер. Більшість з вас, напевно, про нього чули. Той, хто не чув, я вам заздрю. Тому що Ну, його особистість просто така, знаєте, безмежна. Він настільки позитивна людина. Його цікаво дивитися по телевізору, його цікаво дивитися в Ютубі, його цікаво читати в книжках. Хочу показати вам свій один з улюблених аплікейшенів. Він у мене на телефоні закачаний в повній формі. Тут я завантажила просто, щоб вам було краще видно. Зараз покажу його на iPad. Це є аплікейшн, який створений на основі кулінарного блогу Вероніки Білоцерковської. Покажу вам зараз на прикладі свого одного з улюблених рецептів, як виглядає оформлення цього всього. Кіш з соленим лососем. Спочатку ви бачите загальне фото вашої страви, яка має вийти, потім ви гортаєте, і тут у вас є перелік інгредієнтів і покроково описано, що ви маєте робити і що за чим іде. Мені дуже подобається з її рецептів, раджу. Я, напевно, залишу назви цих страв внизу під відео, щоб ви потім собі згадали, а не записували зараз. Це кіш мармот з лососем, це кіш з соленим лососем. Потім це є курка казкова обов'язкова. Там сказочна обов'язательна, здається, вона називається російською. І що ще цікаво? Кролик з розмарином. Я готувала з нею навіть крем-брюле, і він у мене з першого разу вийшов, тому я думаю, що її інструкції дуже хороші. Ще один сайт, який мене надихає, це також російський сайт кулінара Анастасії Скрипкіної. В неї, не знаю, напевно, тисячі рецептів. Простих. Є деякі дивні рецепти, типу салат з крабових паличок з красною ікрою, але є дуже багато доступних, тобто там елементарна випічка, з нею навчилася спекти дуже смачну шарлотку, там плов в неї чудовий. В неї теж дуже-дуже детальні кроки, тобто там нарізати цибулю, вона сфотографує тобі цибулю, нарізати моркву, вона сфотографує тобі моркву. Тобто хто починає готувати і кому до вподоби така досить традиційна їжа, яку наші мама, бабуся готували, то обов'язково відвідайте її кулінарний сайт. Мало не забула сказати про одну з найцікавіших речей. Мене особисто найбільше надихають кулінарні книги. У мене є кілька улюблених, якими я час від часу користуюся, і зараз вам їх покажу. Дві з них це є Jamie Oliver, про яку я вже розповідала. У мене є англомовна книжка, яку я замовляла на eBay. Так, показую. Вона є адаптована там російською мовою, наскільки я знаю, але вона коштувала дуже дорого, і я на eBay знайшла, і вона з доставкою англійською мовою була вдвічі дешевша, ніж в Україні, там в одній з київських книжкових крамниць, не пам'ятаю, де я дивилася. Книжка дуже крута. Вона розповідає там від того, як вибирати м'ясо на базарі, до того, як його приготувати, там рибу, як готувати, як робити пасту вдома. Тут дуже класні ілюстрації і дуже лаконічні, прикольні рецепти. Потім в мене є книга, яка називається «Джеймі вдома». Вона розповідає про те, як Джеймі Олівер сам вирощує органічні продукти. Він навіть курок розводить, тобто він, кажу, геніальний, геніальний кулінар. Наскільки я знаю з Facebook, видавництво Старого Лева зараз готує до друку Може, вже і надрукувала книжку Джеймі Олівера «Економимо з Джеймі», здається. Я дуже хочу її купити і раджу всім її купити, тому що, наскільки я розумію, зараз видавництво Старого Лева дуже класні книжки видає. І Джеймі Олівер, він завжди вартий того, щоб його читати і купувати. Ще в мене є досить така дивна книжка, але яка теж дуже класна. Називається книжка «Кулінарні секрети сестри Ольги». Вона дуже простенька, маленька, але така проста, ну тобто для тих, хто починає вчитися готувати, вона буде дуже корисною. Ще кілька дуже коротких порад. Починайте з простих страв. Салати, супи. Насправді це дуже просто. Шукайте якісь елементарні рецепти і потім додавайте щось нове, нове, і у вас обов'язково все вийде. І остання порада основна. Готуйте з любов'ю. Навіть якщо у вас поки що немає своєї сім'ї, навіть якщо ви живете самі на зйомній квартирі, у вас кухня взагалі ніяка, готуйте для себе з любов'ю. Купіть собі гарну тарілочку. Навчіться робити презентації, як кажуть на майстер-шефі. Та? Не бійтеся тішити себе чимось новим. Я думаю, це як будь-яка інвестиція в ваш розвиток. Вона обов'язково окупиться. Зараз основна страва цього випуску. Зараз я вам розповім, і хто мене навчив варити борщ. Більшість дівчат вчаться варити борщ разом зі своїми мамами. Мене навчив варити борщ відомий український письменник Юрій Винничук. Я, коли жила у Львові, працювала у хорошому видавництві, де тоді друкувався пан Юрій. Одного дня ми поїхали разом в Тернопіль на презентацію його книг. Коли ми їхали додому, їхали я, наш директор, і пан Юрій. Ми з Юрієм Винничуком сиділи позаду і розмовляли там про все на світі. І час від часу поверталися до того, там, що ми їли в ресторані, і говорили про те, як можна приготувати ту чи іншу страву. І я тоді вирішила запитатися його, як приготувати борщ. Уявіть собі, значить, ніч, ми їдемо в великій машині, п'ємо з Юрієм Винничуком болгарське вино з пластикової пляшки, романтика. І він мені розповідає, як варити борщ. Я дослівно зараз не пам'ятаю нашої розмови, тому що це було більше 5 років тому. Але я вам розповім те, що я запам'ятала з цього рецепту і що я досі використовую, і всім дуже подобається. Ви закидаєте варитися капусту, і капуста вариться, тому що вона вариться найдовше. Закидаєте картоплю, а потім берете овочі. Я беру будь-які сезонні овочі, які є. В чому фішка? Ви нарізаєте всі овочі дрібно, ну там на якісь шматочки, та, які швидко можуть протушитися і зваритися. І тушите їх всіх в пательні, наприклад, з вершковим маслом. Потім викидаєте в гарячий, напівборщ щось кисле. Найпростіше це є помідор, свіжий помідор. Пан Юрій тоді сказав, що це може бути Навіть румбамбар чи ревень, як його хто називає. Ваша фантазія, щось кисле, фрукт, овоч, щось, що допоможе буряку зберегти свій дуже яскравий колір. Потім ми тремо буряк чи ріжемо буряк, також його тушимо в пательні і закидаємо буряк вже після того, як ми закинули щось кисле, в сам борщ. У мене вийшов борщ з першого разу. Мені подобається готувати борщ таким чином. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайте свої коментарі, ставте лайки, якщо вам подобається. Підписуйтесь на мій канал. Також давайте дружити в соціальних мережах. Буду вас з задоволенням додавати. Ви можете писати мені запитання, коментарі. Дуже рада буду отримати якісь ваші відгуки. І зустрінемось в новому відео.